Елітна нерухомість на дні Чорного моря. Так головне управління розвідки описало місце перебування новітнього російського катера «Мангуст», який сьогодні упідводнили українським дроном «Магура». ГУР оприлюднила унікальні кадри спецоперації, щоб поцілити вороже судно, яке коштує три мільйони доларів. Український безпілотник проривався під обстрілом. Більше Поліна Спасенко.
Західне узбережжя Криму, бухта Вузька. Український ударний дрон мчить у бік окупованого росіянами узбережжя. Його помічає ворог і відкриває вогонь. Втім, ані обстріл, ані маскування російському катеру не допомагає. Український дрон влучає точно в ціль.
Це багатоцільовий швидкісний катер. Його активно використовують спецслужби, а також прикордонники, ну, власне, які є частиною Еф Ес Бе. Попри те, що це він так звучить як катер, але це справді важливий інструмент, який ворог активно використовував для продовження окупації української акваторії Чорного моря.
Цим катером росіяни патрулювали окуповану територію, перевозили Б К та били по українській аеророзвідці, кажуть у ГУР. Вартість російського мангуста там оцінюють у суму близько трьох мільйонів доларів.
Це елітна нерухомість на дні Чорного моря.
А це вже український дрон, який упідводнив вороже судно. Морський безпілотник «Магура» – один з тих, що змусив росіян ховати свої кораблі подалі від українського узбережжя.
Ми зараз бачимо взагалі обмежене використання великих кораблів Чорноморського флоту і, власне, зміни кадрові, які були в Чорноморському флоті агресора, вони, зокрема, пов'язані з великими втратами від українських морських дронів.
Загалом на рахунку крихітки «Магура» це вже сьоме російське судно. Раніше цими ж дронами підрозділ ГУР знищив ворожі кораблі «Цезарь Куніков», «Івановець», «Сергій Котов», десантні кораблі «Акула» та «Серна». А торік група українських «Магурів» полювала великий російський розвідкорабель «Іван Хурс». Той кілька годин мусив відстрілюватись, але все ж не встояв. Чи був на борту потопленого мангуста екіпаж, у ГУР наразі з'ясовують, а от у чому точно запевняють, відновленню він не підлягає.
Не знаходиться на плаву і вже не буде ніколи. Буде гарним об'єктом для дайвінгу після звільнення українського Криму.
Поліна Спасенко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон, Єдині новини.